Горшки Леонід Глібов. Був собі горщик золотий, хороший, дорогий. Прийшла біда, і горщик той розбила. Жаліли всі, вона не пожаліла. На те біда. Скрізь її знають села й города, чого вона не виробляє. Не тільки що горшків, людей не розбирає. І опинився горщик золотий між череп'яними горшками, щербатий й кривий, з розбитими боками. Всі насміхаються над ним. Ану лиш принеси водиці, а кухлик і собі. Шкода вже їм кривим ходити до криниці. Був колись горщик та розмок, тепер нікчемний черепок. Не змовчав горщик, обізвався. Я черепок, та золотий, а ти вже хто такий? Хороший тим, що в боки взявся, поважний розум все почув. Прийшов, дознався, що й до чого, і бідолаху золотого в шовкову хустку обгорнув, а щоб не чванилась компанія погана, усіх покидав за вікно. Розбите золото, скрізь золото воно, а череп'яна чвань до віку череп'яна.